Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант, і в цьому відео мова піде про тих людей, які займаються волонтерською діяльністю. Отримують, збирають гроші на свої особисті картки і потім за ці гроші придбають якісь е, товари, якесь обладнання і передають його військовим або особам, які постраждали від збройної агресії з боку Росії. На жаль, така діяльність може підпадати під оподаткування. Коли це може статися, як цього уникнути та що робити, щоб не втрапити у халепу, займаючись волонтерською діяльністю, я і розповім в цьому своєму відео. А поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопку підписатися, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Бо, як ви самі бачите, на цьому моєму каналі дуже багато цікавих і корисних відео, згодом їх буде ставати тільки більше, більше і більше. А також, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію, ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на цей канал, я думаю, зараз з'явиться вгорі і е, обов'язково буде е, в, під цим відео в відповідній інформації. Е, тож, підписуйтесь, натискайте, е, а я починаю розповідати про волонтерську діяльність і як не втрапити в халепу, займаючись волонтерською діяльністю. Головне, про що потрібно пам'ятати, займаючись волонтерською діяльністю, це те, що відповідно до приписів Податкового кодексу, оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб та військовим збором під, е, підлягають абсолютно всі доходи громадян, які вони отримують, незалежно від джерел їх отримання та їх подальшого витрачання, за винятком доходів, перелік яких наведено в статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. На жаль, саме по собі збирання коштів в межах волонтерської діяльності, отримування цих коштів на свої особисті картки жодним чином не підпадає під звільнення від оподаткування, під той перелік, який під, передбачений статтею сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. Тож, якщо ви збираєте кошти на свою особисту картку для, в межах волонтерської діяльності, не дай Боже, про це далі дізнається податкова, отримує якусь інформацію про суму отриманої вами допомоги, суми, зібрані суми коштів з якихось джерел. Всі ці кошти, вони будуть оподатковані, які ви зібрали на свою особисту картку, вони будуть оподатковані як інші доходи громадянина, і на ці кошти податкова може нарахувати вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, та півтора відсотки воєнного збору. Тож, Просто збираючи кошти на свою е, картку, займаючись волонтерською діяльністю та збираючи кошти на свою особисту картку, ви в подальшому можете втрапити в халепу. Е, як цього уникнути? Що робити, щоб не було, не, не втрапити в таку ситуацію? Насправді, стаття сто шістдесят п'ята Податкового кодексу містить положення, які дозволяють уникнути оподаткування коштів, які збираються в межах, на свою особисту картку в межах здійснення волонтерської діяльності. А так, відповідно до підпункту Б, підпункту сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири, підпункту сто шістдесят один статті сто шістдесят п'ять звільняються від оподаткування, зокрема, доходи, увага, отримані благодійниками, фізичними особами, внесеними у реєстр волонтерів, за умови, якщо вони використані, ці кошти, на допомогу Зе Се У та іншим підрозділам, задіяним в захисті країни від збройної агресії, та або фізособам, які мешкають, мешкали на території населених пунктів, де проводиться, проводилася антитерористична операція та або вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням антитерористичної операції в таких населених пунктах. Е, ну, антитерористична, це, цей пункт, він такий трошки старенький, він е, уходить своїми корнями, своїм корінням ще в дві тисячі чотирнадцятий рік, однак він продовжує діяти і його дія розповсюджується і е, на ту ситуацію, яка має місце у нас зараз. Е, тобто збройна агресія, повноцінна збройна агресія з боку Російської Федерації. Хоч вона і називається воєнним станом, а не антитерористичною операцією, в даному випадку це нічого не змінює. Однак, в контексті цього пункту потрібно звернути увагу на важливі нюанси. Таких нюансів три. Тож, щоб уникнути оподаткування коштів, що надходять на ваші особисті картки, рахунки, пов'язані з волонтерською діяльністю, потрібно, щоб виконувалися три обов'язкові умови. Е, перша умова. Фізична особа, яка отримує ці кошти на свою особисту картку, має бути включена в реєстр волонтерів, який ведеться Де Пе Ес України. Друга умова. Кошти мають надходити не на абияку картку, не на абиякий рахунок такої фізичної особи, а виключно на той її рахунок, інформація про який внесена в реєстр волонтерів, який ведеться Де Пе Ес України. І е, третя обов'язкова умова. Отримані кошти мають бути фактично використані виключно на цілі, визначені в підпункті А підпункту сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири, пункту сто шістдесят п'ять один статті сто шістдесят п'ять Пе Ка У, та або на документально підтверджені витрати благодійників, пов'язані з такою діяльністю.
Таким чином, недостатньо просто зібрати кошти і передати їм їх тим, хто цього потребує, чи купити за них те, що потребують Зе Се У чи особи, які постраждали від збройної агресії. Для того, щоб не підтра-, потрапити під оподаткування, збираючи кошти, займаючись волонтерською діяльністю, потрібно, щоб волонтер був включений в реєстр волонтерів, який ведеться, який ведеться податковою Де Пе Ес України. І щоб рахунки, на які він збирає ці кошти, теж були включені в реєстр волонтерів. Далі, недостатньо просто взяти і передати там ці кошти, чи те, що ви за них купили в Зе Се У, чи особам, які постраждали від агресії Росії, від війни з Росією. Це має підтверджувати, що ви ці кошти витратили саме на ці цілі. Який, в який спосіб, яким чином це має підтверджуватися? Податковий кодекс не визначає. А, звісно, що краще, якщо це, якщо це буде підтверджуватися якими-то документами, там, накладними актами приймання передачі, коли ви передаєте щось в Зе Се У, там, якимось відомостями отримання благодійної допомоги із підписами тих, хто це е, отримав. Якщо ж е, цього всього немає, то тоді хоча б е, ну, бажано мати якісь е, фото, відео, докази, що ви це передали, е, те, що ви купили за ці кошти, е, ви передали дійсно е, на е, Зе Се У. Ну, тобто, знову ж таки, бажано мати документи, які підтверджують, там, зібрали ви сто тисяч, е, купили дрон. Е, бажано мати е, документи, що підтверджують, що ви цей дрон купили за ці сто тисяч, а не просто так їх витратили. Далі, наприклад, фото, де ви цей дрон передаєте бійцям Зе Се У. Хоча б це, якщо немає акта приймання передачі. А умова обов'язкова. Використання коштів на потреби Зе Се У чи на е, потреби тих, хто постраждав від війни з Росією, має підтверджувати, що саме ви їх на це витратили, а не просто зняли і потратили собі на життя. Ну і якщо е, частину цих коштів ви витратили на забезпечення волонтерської діяльності, е, придбали бензин, заправили машину, не знаю, е, під час переїздів по країні жили десь в готелі, е, то ці витрати цих коштів, зібраних на вашу е, волонтерську картку, тут вони однозначно мають підтверджуватися документально. За відсутності цих документів податкова, скоріш за все, ці кошти буде оподатковувати. вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, півтора відсотки військового збору. А, тож, я ще раз акцентую, не можна просто так збирати кошти, витрачати їх на будь-що, на, на будь-що я маю на увазі на потреби Зе Се У та людей, які постраждали від війни.
І е, сподіватися, що м, до цього не буде ніяких претензій. Можливо, таких претензій дійсно не буде. Податкова, як то кажуть, закриє очі, е, тому що ну, це війна. Е, однак ми всі знаємо нашу податкову. Сьогодні вона закриває очі, а е, далі вона, е, дальше вона вирячається тими очима і каже, яка така війна, нічого не знаємо, це інші доходи, сплачуйте податки. Тож я вам про це розповідаю для того, щоб у вас такої ситуації не було. Ну і йдемо далі, як е, зареєструватися волонтером, е, потрапити в цей реєстр, які ще нюанси існують і як взагалі уникнути е, таких проблем, займаючись волонтерською діяльністю. Насправді є два способи, як уникнути проблем, е, займаючись волонтерською діяльністю і збираючи кошти чи будь-що на допомогу Зе Се У та людям, які постраждали від війни. Спосіб перший – це все ж таки надати заяву до податкової про включення вас в реєстр волонтерів. Це те, про що я казав перед цим, що є такий пункт податкової, в податковому кодексі, що особа, яка е, включена в реєстр волонтерів, е, вона може отримувати кошти на ті рахунки, які е, вона теж включила в реєстр волонтерів, інформацію про яких включила в реєстр волонтерів, і не підпадати під оподаткування за умови наявності доказів витрачання цих коштів на потрібні цілі. А, ну і спосіб другий – це зареєструвати благодійну організацію, благодійний фонд або громадську організацію. Я не буду зупинятися на другому способі, тому що у мене є два окремих відео про те, чим відрізняється благодійна організація, благодійний фонд від громадської організації. Я думаю, посилання зараз на нього з'явиться вгорі на екрані. І також воно буде внизу під цим відео. Друге відео і про те, як, власне, зареєструвати благодійний фонд чи громадську організацію, які документи для цього потрібні. Теж, я думаю, зараз буде посилання вгорі і воно буде під цим відео внизу. Тож я не буду зупинятися на цьому другому способі більш детально, про нього є окремі відео, рекомендую вам їх подивитися. І повертаюсь до першого способу. Як е, включити себе в реєстр волонтерів, який ведеться Де Пе Ес України? Е, відповідно до наказу Міністерства фінансів від тридцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року номер тисяча вісімдесят дев'ять, я ж вам казав, що це е, норма, вона дуже стара, ще з чотирнадцятого року. Для включення в реєстр волонтерів необхідно надати до податкової заяву встановленої форми. Ось так виглядає ця заява встановленої форми. Власне, тут нічого складного немає, зазначаються ваші дані фізичної особи, ставиться галочка про включення до реєстру, зазначається перелік рахунків, які ви хочете включити в реєстр волонтерів, зазначається, скажімо так, категорії фізичних осіб, на використання, як, на користь яких буде надаватися благодійна допомога. Ну, в нашому випадку це Збройні сили та особи, які постраждали від збройної агресії. І додаються відповідні документи, перелік яких є ось тут внизу в заяві, які потрібно додати. Про що потрібно пам'ятати, заповнюючи цю заяву та надаючи її до Де Пе Ес, до органу Де Пе Ес для включення в реєстр волонтерів? Ну, е, перше, про що важливо згадати, це те, що надати цю заяву в електронному вигляді неможливо. Е, порядок цього не передбачає. Тож цю заяву можна надати лише в паперовому вигляді, і вона може бути надана або особисто особою-благодійником, особою, яка здійснює волонтерську діяльність, або е, її представником. І тут е, виникають нюанси. Перше, якщо цю заяву надає особисто фізична особа-благодійник, волонтер, то вона, її можна надати до будь-якого органу Де Пе Ес. Е, не тільки за місцем реєстрації прописки цієї фізичної особи, а до будь-якого органу Де Пе Ес. Це передбачає е, сам порядок. Е, якщо ж ця заява надається через пошту або е, представником, е, який діє на підставі довіреності, то е, таку заяву можна надати виключно лише в Де Пе Ес за основним місцем обліку фізичної особи благодійника, тобто за місцем реєстрації, за місцем прописки волонтера. Е, враховуючи, що в багатьох містах, в багатьох населених пунктах податкові органи зараз не працюють, фактично для багатьох, хто хоче щоб включитись в цей реєстр волонтерів, залишається лише єдиний спосіб надання заяви – це особисто надати документи до органу Де Пе Ес, та, ну, там, в тому місці, де ви знаходитеся. Так, і е, далі, наступні особливості. Якщо документи все ж таки буде надавати ваш представник, він е, має мати нотаріально посвідчену довіреність на здійснення повноважень від вашого імені, в якій чітко повинні бути прописані повноваження щодо надання, в тому числі і саме цієї заяви про включення в реєстр волонтерів. А другий нюанс, ну, зрозуміло, що в нього має бути його паспорт, документ, що посвідчує особу, а також у нього е, обов'язково має бути е, чітка ксерокопія вашого паспорта. На біса невідомо, однак це чітко передбачено порядком.
Ну і у випадку, якщо ви будете надавати документи поштою, цю заяву та е, копії документів, які до неї мають бути надані, підпис ваш, ваш підпис фізичної особи благодійника на заяві е, та копія е, довідки про відкриття закриття, ну, про відкриття рахунку фізичної особи, що призначений для здійснення благодійної діяльності, мають бути завірені нотаріально. Як бачите, ну, є дуже, скажімо так, незручні обмеження щодо надання, надання цієї заяви, і про них потрібно знати, про них, про них потрібно пам'ятати, якщо ви захочете надати цю заяву про включення вас в реєстр волонтерів. Далі, про що ще важливо пам'ятати? Дата початку волонтерської діяльності в заяві. Це дата відкриття рахунку, призначеного для волонтерської діяльності, або дата початку збору коштів на цей рахунок, ну, якщо він не відкривався спеціально для здійснення волонтерської діяльності, або відкритий раніше, а пізніше ви почали збирати на нього кошти. І е, чому це важливо? Справа в тому, що від оподаткування також звільняються кошти не лише ті, які були отримані вами після надання цієї заяви про включення вас в реєстр волонтерів, а, а і кошти, пов'язані з волонтерською діяльністю, що надходили протягом року, який передує року подання заяви. Тобто, наприклад, ви волонтерите вже давно, кошти почали збирати ще там, хай в двадцять першому році, заяву ви надаєте зараз і, відповідно, зазначаєте там дату відкриття рахунку для волонтерської діяльності або дату, з якої ви почали збирати кошти для волонтерської діяльності, не двадцять другий рік, а двадцять перший рік. Тому що цей рік теж попадає від звільнення, від оподаткування цих коштів. Ну і далі, після надання цієї заяви, якщо е, відсутні підстави для відмови у включенні вас в реєстр волонтерів, орган Де Пе Ес, до якого була надана е, ця заява, протягом доби після її отримання зобов'язаний включити вас до реєстру волонтерів і на підтвердження цього включення видати вам лист, у якому зазначає всю відповідну інформацію щодо включення, що ви включені в реєстр, дата включення, ну і таке інше. Там це цілий перелік інформації, який цей, в цьому листі має бути зазначений. Якщо підстави для невключення, для того, щоб відмовити у включенні, відсутні, включення має відбуватися протягом доби, і протягом цього ж терміну на наступний день вам мають видати лист, який підтверджує таке включення. Ну, а якщо все ж таки е, податкова відмовить вам у включенні в реєстр е, волонтерів, в такому листі зазначаються підстави, причини відмови, І е, далі ви можете е, врахувати ці е, причини відмови, е, виправити ці недоліки, які зазначені в цьому листі, і повторно надати заяву про включення вас в реєстр волонтерів. І далі вже, якщо ці недоліки були виправлені, далі має відбутися знову ж таки включення протягом доби, яке має бути підтверджено знову ж таки ще одним листом вже про включення вас в реєстр волонтерів. Як бачите, уникнути проблем з податковою, займаючись волонтерською діяльністю та збираючи кошти на свої особисті картки, не так вже й складно. Перший спосіб – це все ж таки зареєструвати благодійний фонд чи громадську організацію і е, отримувати в подальшому гроші саме на рахунки, відкриті для цього благодійного фонду чи громадської організації. Ну, або все ж таки надати заяву та включити себе в реєстр волонтерів, який ведеться Де Пе Ес України, та зазначити в цій заяві інформацію про ті рахунки, на які ви збираєте кошти в межах вашої волонтерської діяльності. Ми всі, відповідно, сподіваємося, що навіть якщо ви цього не зробите, в податкової не буде питань, не буде до вас претензій щодо цих коштів. Однак ми знаємо, що немає такої підрості, немає такої низості, на яку не здатні наші податкові органи. Тож не виключено, що якщо ви цього не зробите, якщо ви в подальшому будете збирати кошти просто на свою особисту картку, не включаючись в реєстр волонтерів та чи не реєструючи благодійний фонд е, чи громадську організацію, не виключено, що там через рік чи через два роки, коли закінчиться війна, податкова не скаже: ми нічого не знаємо про вашу волонтерську діяльність, ми нічого не знаємо про те, що ви там робили для країни, у вас немає в реєстрі волонтерів, а от наявна інформація про те, що ви отримали кошти. Платіть з них вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки. Я не виключаю таких дій з боку податкової, тож тому і записав це відео і рекомендую все ж таки не, не збирати на особисту картку гроші, а робити це а, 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 або все ж таки, як я вже сказав, зареєструвати благодійний фонд чи громадську організацію, чи надати заяву зараз вже включити себе в реєстр волонтерів, щоб не було таких проблем з податковою у майбутньому. Ну і якщо вам потрібна якась допомога, якась консультація, чи щодо реєстрації громадської організації, чи щодо реєстрації благодійного фонду, чи що Стосовно включення вас в реєстр волонтерів, ви можете звернутися до мене. Телефони будуть в кінці цього відео, телефони зазначені і електронна пошта зазначена під цим відео, в інформації, що розташована під цим відео мої. Всі консультації щодо цієї діяльності, щодо реєстрації благодійних фондів, громадських організацій, включення в реєстр волонтерів, всі консультації абсолютно безкоштовні. Тож, якщо у вас є питання, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, я вам все розкажу, допоможу, розповім. Якщо ж вам потрібна буде допомога в підготовці документів для реєстрації благодійного фонду чи громадської організації, ви теж можете звернутися до мене. Така послуга у мене на сьогодні теж є. Неважливо, де ви знаходитеся, все це відбувається онлайн, документи готуються і надсилаються вам в електронному вигляді. Ну і підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Як ви бачите, тут у мене на каналі дуже багато корисної інформації. Е, також можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання на, на нього буде під цим відео, тому що на, на телеграм-каналі, окрім моїх відео, є інші дописи е, на податкову тематику щодо новин, щодо змін в податковому законодавстві. Е, тож, я думаю, важливо це все теж знати для того, щоб не втрапити в якусь халепу. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!